Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні розкриємо тему, що таке сприятливі дні для риболовлі. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Кожен поважаючий себе рибалка мріє про великий і вдалий улов. Але риболовля справа дуже тонка і необхідно враховувати безліч нюансів. А один з них – це сприятливий день, який залежить від пори року, погоди, фази місяця та багато іншого. Безумовно, у всіх цих тонкощах самостійно розібратися досить складно, тому пропоную разом з вами розглянути, коли бувають сприятливі дні для риболовлі, як вони залежать від погодних умов та інших не менш важливих явищ. Сприятливі дні для риболовлі. Насамперед, будь-який рибалка орієнтується на погодні умови, в тому числі тиск, напрямок вітру, але небагато хто знає, що й найбільш на улові риб впливає фаза місяця і той час, коли вона харчується. Місяць здатний сильно вплинути на ряд декількох факторів, від яких залежить сама риба. Сюди можна віднести її потребу в харчуванні, на яке вона полює, і в певні фази місяця вона це робить особливо активно. Перед тим, як вирушити на чергову порцію улову, попередньо обчисліть найбільш підходящу для цей час. Робити це потрібно, коли схід і захід збігаються з повним місяцем. Ознаки сприятливого дня для риболовлі. Існує ряд ознак, на яких практично безпомилково можна визначитись, в який час та в яку погоду найкраще виходити на рибалку, щоб отримати максимальний улов у різні пори року. Спостерігання за погодніми та сприятливими днями для риболовлі дні. Навесні можна виходити порибалити за будь-якою погодою, так як зголодніла риба весь час нишпорить у пошуках їжі. Влітку все дещо складніше, занадто спекотно і риба йде на глибоке місця. І якщо у вас немає бажання підпливати наскільки далеко від берега, то врахуйте, що оптимальна погода для риболовлі влітку виглядатиме наступним чином. Похмурий, але обов'язково безвітряний день. Можливо, невеличкий дощ чи мряка. Якщо ви хочете зловити велику хижу рибу, то виходити на полювання рекомендується в грозу, але не в шторм. Рибалити найкраще восени, оскільки погода завжди похмура, а дощі перестають йти лише кілька разів на тиждень. Так що осінь – найвдаліший час для гарного улову. Взимку найскладніше, щоб зловити, але і взимку риболовлю може отримати добрий улов, якщо погода буде тихою і сонячною. Ну а тепер можна зробити короткий висновок щодо погоди. Як говорилося вище, влітку улов краще в дощові дні. Про весну практично будь-яка погода підійде для риболовлі, особливо в сонячні дні. Пов'язано це з тим, що риба після довгої зими зголоднішала і менш чутлива до погодних змін.
В цей період рекомендується використовувати тонкі, майже неповітні волосіння, оскільки вода ще не каламутна і майже прозора. Восени ж риба знову починає проявляти активність при заходу і сходних вітрах, оскільки відчуває холоди, що наближаються. Взимку хороший улов слід очікувати лише у тиху та сонячну погоду, коли активно ловиться судак та окунь, а в сильну хуртовину і мороз активність впливає заборонену на вилов минь. Отже, як бачите, для підготовки рибалки погода не занадто справа вдалого клювання. Перспектива напрямку вітру для риболовлі. За якого вітру не клює риба і навпаки. Хороший улов залежить від напрямку вітру. Даний факт відомий багатьом рибалкам і якнайкраще рибалити, коли дмуть південні та західні вітри. А інші вітри багато риби не перенесуть, оскільки викликають похолодання. Але необхідно враховувати той факт, що при північних та східних вітрах можна і не сподіватися на улов окуня, коропа, карася з однієї простої причини. Вони є теплолюбивими рибами, зловити їх можна при південному напрямку вітру. Відбувається все навпаки при зміні напрямку вітру. Клювання теплолюбивих риб буде слабким, а клюватимуть холодолюбиві риби, будуть активніше. Оптимальний атмосферний тиск для риболовлі. Давайте розберемо кілька прикладів оптимального атмосферного тиску для лову риби. Якщо спостерігається зниження атмосферного тиску, найкраще виходити на рибалку за показником в 600-760 мм. При підвищенні атмосферного тиску слід враховувати, що риба стає дуже млявою і тому погано ловиться, оскільки почуває погано і орієнтуватися в просторі. Важливо знати, головна халепа виміру атмосферного тиску в тому, що він не постійний, тобто щогодини різниця між вимірами може бути кілька міліметрів або й навіть більше. Останні дослідження показали, що поведінка риби залежить найбільше саме від цього показника. Також пам'ятайте, що якщо ви маєте намір спіймати великого хижака, то робити це найкраще при підвищенні тиску. А при полюванні на мирну рибу краще виходити на риболовлю при зниженому атмосферному тиску. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі, друзі. До зустрічі!